Kinda crazy. Let's do something kinda crazy. Call me, baby. Waiting for you to call me, baby.
I'm looking, but if you want to, we could.
Do something kinda crazy.
I'll
Усім привіт! Мене звати Лера, і я знову починаю цей влог. Цей влог буде для мене дуже насичений, тому що сьогодні в мене інаугурація. Я поступила в польський універ, поступила як на перший курс, хоча я вже вчилась на першому курсі в Україні, але то вже інша історія. Вибачте за ці звуки, сусіди роблять ремонт. Як же ви помітили, я вже нафарбувалась, зараз піду поснідаю і швиденько буду вдягатись, тому що вже 10, а нам на 11 в універ, тому треба поспішати.
Всем привет, это Валерин видеоблог. Давайте всі гарненько. Давай. Почекайте, у мене не гарненько волосся. Стасік. Стас,
Стас, поведеш влог? Боже, як багато людей. Дивись. Да, що ти можеш сказати?
Я дуже радий, що я навчаюся в політехніці Кошалінській. І дуже посвята була цікава, ми там всі раділи, веселилися.
<laughs> Дуже.
Дуже класно було повернутися направо, і коли мені кажуть, ми уходимо, і ми ушли. І це було саме найкраще за сьогоднішній день.
Ну супер.
А тепер можна йти і йти на роботу.
Да. Все, свято закінчилось.
Все це закінчило.
Ми йдемо туди їсти. Їсти! Як запіканка. Як виглядають наші зустрічі? Ми ходимо в кафе Мондо, а потім йдемо в H&M.
У мене в блозі Яна як якась модель. Що я вже вдома, я хочу трішки розповісти про свої враження щодо інаугурації. Вона відбувалась довго, і ми пішли трішечки раніше. Там більше вони дякували студентам, дякували педагогам, ректорам, виносили різні подяки. Був гімн Польщі, ну таке просто послухали. Було, звичайно, цікаво, тому що відрізняється від того, що у нас, як у нас це відбувається в Україні. Також ми бачили, що там в універі був фуршет з їжею для студентів і педагогів, але як ми пішли раніше, тому ми це не застали. Ми трішки прогуляли з Яною. Завтра вже в мене буде навчання, воно починається о 8:00. Зараз в мене пари такі більш введення йде. А я думаю, вже з другого семестру будуть вже більш конкретні. Я поступила, до речі, на англійську філологію, кому цікаво. Тому на моєму каналі ви тепер будете бачити більше відео про навчання в Польщі. Я думаю, зараз це актуально цікаво. Також буду робити такі відео, які надають вам більш мотивації та натхнення на навчання. Я люблю навчатись, і тому це буде транслюватися вам через екран. Тому це я тепер студентка першого року на філології англійській. Ну так. <laughs> Я трохи попрацювала, а мені там потрібно було зробити такі фотографії, як для Амазону, для продажі. І за цей час зголодніла. <laughs> Тому зараз піду щось собі розігрію та буду дивитись чи YouTube, чи друзів, я не знаю. Зберу сумку на завтрашній день. Завтра в мене пари до 16:30. У мене ще завтра буде віконечко 2 години. Не знаю, що я буду робити, але подивимось. А я вже збираю сумку, але я ще поки не знаю, скільки треба брати зошитів, тому що не розумію, на яких треба предметів писати, що ні. І ще я взяла ось такий блокнот, щоб записувати якісь важливі моменти щодо універу, якісь там чи завдання, ну, щоб воно було якось легше орієнтуватись. Ще я встигла порозмовляти зі своїм братом. Денис, привіт. І з мамою. Мама, я знаю, що ти дивишся це. Я тебе люблю. І тата теж. <laughs> А ще я дуже сильно захотіла зеленого чаю. Тому ходімо, зробимо.
В моїй групі 24 людини. Я, яка звикла, що в моїй групі в Україні було 8 людей. <laughs> Дуже багато нових знайомих, нових облич. Але це круто. Треба ще більше нам часу, щоб познайомитися з одним одним. Але вже познайомилася з українцями, які також в моїй групі. Ну що, це наступний день. В мене о 8 буде пара Practical English Lesson, а о другій в мене буде інформатика. Сьогодні тільки дві пари. Сьогодні ще в мене буде о 16:00 польська і потім танці. Зараз піду щось поїм і буду вибігати на автобус, на зупинку. Hej, cześć, dobry wieczór.
Dobry wieczór, jak ty, Wiero?
To było w poniedziałek i tak naprawdę było długo.
Mieszkanie i miejscowość.
Ну що, в мене ж закінчилась польська, у нас, як завжди, все було класно, у нас дуже класно проходять разом уроки. Зараз буду потихеньку збиратися, одягатися, збирати портфель з змінним одягом і піду на зупинку, щоб поїхати танцювати. Я минулий раз не була на танцях, тому що я тоді захворіла, тому зараз повертаюся в бойовий дух <laughs> свій. Все, я вже відправляюсь до зупинки, вже хочу потанцювати, потрясти своїм тілом, бо там ще такий розігрів у нас перед тренуванням. Прямо тренування якогось там хлойтінг чи щось таке.
Kinda crazy. Is there something kinda crazy? Call me, baby. Waiting for you to call me, baby.
I'm looking. But if you want to, we could
Do something kinda crazy.
How about you?
Tell me, baby.
'Cause I've been, call me baby.
У мене іноді бувають періоди в житті, коли ти іноді втрачаєш енергію, сили, мотивацію, все відразу. І ти просто ніякий ходиш. Ти ходиш на заняття, ходиш там на танці, робиш відео, працюєш. Але нема тої охоти, яка була раніше, нема тої мотивації, іскорки в очах. Просто я розумію, що я хочу відразу бачити певний результат. Але іноді так не працює, що ти щось робиш і одразу в тебе все виходить. Іноді буває до себе дуже сильно зобов'язливо. Типу, я повинна, я повинна, я повинна робити ще більше. А отак от ти не до кінця зробила, могла б краще. Але я забуваю те, що тільки я відповідальна за своє життя. І не треба так суворо до себе ставитись. Я завжди кажу і повторяю, що у кожного є свій певний час для цього розкриття. Звичайно, якщо ти просто сидиш, нічого не робиш, жалієшся і кажеш, що в тебе нічого не вийде, в тебе нічого не вийде. Бо ти не пробуєш. Ти розумієш, ти приходиш додому, розумієш, а все, я нічого не хочу. Просто нічого не хочеться робити, ти розумієш, що все, що я робила до, взагалі цього не варте. Починається таке знецінення своїх робот, знецінення себе, думаєш, о, та що я там робила, та таке, сяке, та це вже там хтось в цьому віці вже щось досягнув, пофіг. Коли ви так думаєте, подумайте про себе, по-перше, чого ви зараз досягли, на якому ви зараз етапі. І дуже класно бути вдячним за те, що зараз ви маєте. Це може бути все, що ви завгодно. Це може бути якісь досягнення, це може просто те, що там, не знаю, я поїла сьогодні, я поспала, в мене є дах над головою, я вчусь, в мене є на це можливість, я розмовляю з батьками по телефону. Тобто ось такі якісь моменти, тому що ми єдині у себе, і якщо ми будемо ще так суворо ставитися до себе, то як ми зможемо щось досягати, коли ви саме себе просто в яму закапуєте. Тому треба так от взяти, обняти себе і сказати, все в тебе вийде. Дивитися в камеру, там, не знаю, в зеркало. Все в тебе вийде, треба час. Якщо тобі треба відпочити, відпочинь. Все буде добре. Головне, що ти йдеш далі, що ти не стаєш на місці. І так от. <laughs> Любіть себе. Все, тепер точно в душ. Мені чогось так дуже сильно закортілось приготувати, тому зараз я обжарю овочі. І це будуть овочі з булгуром. Буде дуже смачно.
У мене закінчились пари, сьогодні було 3 пари. Зараз я йду до магазину, з яким працюю я контент-мейкер, я веду сторінку їх, тому познімаю новий товар і буду монтувати вдома. А, до речі, сьогодні в нас був speaking, і для мене це було дуже так нервово, тому що я не дуже прям так впевнено розмовляю англійською. Щодо розмов я просто дуже сильно гублюсь. Але наш такий перший speaking був цікавий для мене. Буду робити все завгодно, щоб покращувати свою мову, покращувати свій словниковий запас і так далі. Я вже вирішила, що закінчу цей влог, тому що він вже і так насичений, перенасичений продуктивними моїми днями. Тому я щиро дякую вам за перегляд мого відео. Підпишіться на мій канал та поставте лайк під цим відео, це буде великою для мене підтримкою. Давайте разом поширювати українськомовний контент. І я бажаю вам приємних і найголовніше спокійних днів. Зовсім скоро вже побачимось.